Затемна спальний район Черкас розбудили звуки сирен спецавтівок. Вони примчали до найбільшого торговельного центру міста. За легендою навчань, у будівлю центру влучила ракета. Під завалами опинилися люди, які не встигли пройти до укриття. Спочатку територію обстежують сапери, щоб переконатися, небезпечних вибухових предметів немає. Далі за справу беруться пожежники. За допомогою спецтехніки гасять полум'я. Насамкінець знаходять постраждалих і передають їх до рук медиків. Працювати на таких об'єктах надскладно, пояснює рятувальник Олександр Крижевський. Площа торговельного центру величезна. Вдень тут завжди сотні людей. А ще забагато легкозаймистих матеріалів та рідин.
Виділяється дуже багато тепла, висока температура. Враховуючи те, що ще покрівля тут утеплена мінватою і резиною, то якщо буде дійсно пожежа, то буде дуже складно її реально гасити.
Тільки-но лунає сигнал повітряної тривоги, пояснює інспектор Служби безпеки торговельного центру, покупців та працівників одразу просять пройти в укриття. На випадок влучання запаслися необхідним, щоби приборкувати вогонь ще до приїзду рятувальників.
У нас є вогнегасники, у нас є свої брандспойти, у нас є пожарні шкафи. Ми обезпечені всім для першої допомоги.
Якщо ж ви не встигли сховатися в укриття і опинилися під завалами, рятувальники не радять їх розбирати самостійно.
Дочекатися рятувальників, тому що будь-яка неправильна дія може призвести до повторного зрушення конструкції.
Краще дочекатися хвилини тиші, їх рятувальники проводять щогодини, і якнайголосніше кликати по допомогу.
Працює техніка, розбирають завали, потім в якийсь час ми припиняємо свою роботу, слухаємо, чи кличе хтось на допомогу. Допоможіть, кричати «Я тут».
Нині навчалися 75 рятувальників, поліцейських, медиків. Тренуватиметься, кажуть, і надалі.
Ворог не стоїть на місці, ми повинні покращувати свої навички.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.